У Луцьку 18 червня відбувся третій день дитячого турніру з футболу. Нагадаємо, аби взяти участь у турнірі, до обласного центру Волині з'їхалися команди з різних куточків України. Всього на турнір прибули 12 команд: «Шахтар» з Нововолинська, «Олімп» Ірпінь, «Мрія», ДЮСШ-2, «Олімп» Рівне, «Зоря», Ковель-1 та Ковель-2, Волинь-1 та Волинь-2, Смига та Княжий з Володимира. Організував захід футбольний клуб «Волинь». Турнір стартував 16 червня і ось вже 18 червня заключний день змагань. Фінал турніру відбувся на стадіоні «Авангард». Попри дощову погоду, усі учасники повні сил, аби змагатись за перемогу. Перед тим, як все ж дізнатись, хто з учасників переміг, організатори влаштували конкурси між учасниками. Так, з-поміж усього, гравці змагались у набиванні м'яча та за звання найкращого воротаря. Підтримати юних футболістів на поле прийшли і їх батьки. Цього дня і вони мали можливість спробувати себе у ролі футболістів, адже на заході відбувся конкурс не лише для учасників, а й для їх батьків. Також під час заходу відбувся благодійний аукціон, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України.
2500 раз, 2502, 2503. Футболка відходить в руки нашого учасника, тата нашого учасника змагань.
Відтак, в результаті триденного турніру переможцями стала команда «Зоря».
Стала команда Рівненської області «Зоря».
Друге місце зайняла команда з міста Ковель. І третє місце посіли юні гравці з футбольного клубу «Олімпія», місто Ірпінь.